На фронті важка ситуація. Росіяни просочуються і оточують Покровськ. Сили оборони України тримають місто, але стає все важче. Черговий обстріл цивільної інфраструктури від країни-терористки. Р Ф знову вбиває цивільних, серед яких, на жаль, є діти. Як вплине на війну Р Ф проти України зустріч Дональда Трампа і Сі Цзіньпіня? Чи ми вже на порозі завершення цієї фази протистояння? Коли впаде паперовий тигр? Скільки ще залишилось жити російській промисловості? Про все це і більше далі у «Україна сьогодні». Ви дивитесь новини від українців для світу. Вся правда про криваву війну Росії проти України і об'єднаного світу в одному місці. З вами Софія Мелешко. Ставте лайк, підписуйтесь, щоб знати першими про всю правду про цю криваву війну. І ми починаємо. Росіяни намагаються оточити Покровськ. Сили оборони стримують наступ, а подекуди і відновлюють втрачені позиції. Так, З С У відкинули росіян поблизу Нового Шахового в Донецькій області, але армія окупантів просунулась поблизу Покровська та Володимирівки. За звітами головнокомандувача Збройних сил генерала Олександра Сирського, вдаються такі просування за рахунок накопичення сил супротивника без вступу у бій з З С У. Подробиці про те, що сталося на фронті за останню добу, далі у сюжеті.
Куп'янськ в оточенні, З С У опинилися в котлі. Чергові гучні заяви Путіна виявилися фейком. Покровськ під російським прапором провів трохи більше години. Сили оборони знищили триколор і зачистили прапороносців.
Занимаются флаговтыком, фиксируют это на видео. Конечно, потом российские пропагандисты дают, э, дают пищу для российской пропаганды, утверждают, что они быстро продвигаются и быстро занимают какие-то населенные пункты.
На Запоріжжі знищено цілий ешелон окупантів. У Криму в росіян мінус ракетний комплекс, два радари та дві нафтобази. А також ГУР показали унікальні кадри ліквідації російського підполковника, який командував звірствами у Бучі. Покровськ під російським прапором. Цю картинку показали чи не всі російські ЗМІ. Згадати лише забули, що триколор на стелі при в'їзді до міста протримався не більше години. Чергова гучна перемога виявилася банальною піар-акцією. Як повідомили наші військові, ганчірка була виявлена о дев'ятій сорок, а о десятій сорок уже була знищена.
Когда эти малые группы где-то появляются, да, там занимаются флаговтыком, фиксируют это на видео, конечно, потом российские пропагандисты дают, э, дают пищу для российской пропаганды, утверждают, что они быстро продвигаются и быстро занимают какие-то населенные пункты.
Нет, это не означает закрепление, это означает присутствие.
Однак у Покровську ситуація залишається напруженою, констатують українські військові. Діпстейт повідомляє, що російські війська продовжують інфільтрацію у місті, поступово збільшуючи присутність піхоти та розширюючи диверсійно-розвідувальну діяльність. Головною ціллю ставиться просування за будь-яку ціну та порушення української логістики.
Если брать в широком смысле Покровск, то, значит, противник вот с запада на север действовал, перерезал этот логистический путь, на юге, юго-западе, с запада зашел в город, и с этих направлений ведутся напряженные бои городские. С востока от Мирнограда, значит, атакует в первую очередь Мирноград, потому что он с востока прикрывает как бы Покровск в этой общей агломерации.
При цьому новини про російський прапор на стелі в Покровську, мабуть, так збудили Путіна, що той заявив про оточення Зе Ес У не тільки в цьому місті, а й заразом і в Куп'янську. В угрупуванні Об'єднаних сил інформацію спростували, повідомивши, що бункерний в черговий раз змушений виставляти себе на посміховисько і повторювати за власними генералами брехню, в яку не вірить навіть його аудиторія.
Мы э, проводим и э, контртеррористические операции в самом Купянску и, соответственно, э, наносим огневые удары в флангу. И удары как раз по плотине э, позволят нам э, нейтрализовать э, резервы, которые подтягивают на дороге и по другим э, э, направлениям. Это автострады, там, где имелись мосты, они частично были затоплены, снесены. Поэтому в данный момент ослаблена позиция подтягивания резервов, и тем более логистика усложнена. И мы э, фиксируем по непосредственно поле боя, э, конечно, э, и усложнение за счет и воды, и за счет погоды. Поэтому в данной ситуации э, враг не может эффективно задействовать большие резервы и действовать так э, очень эффективно в плане продвижения.
І, до речі, про затоплення. Підрив тієї самої греблі під Білгородом продовжує приносити плоди Зе Ес У на фронті. У Харківській області вода продовжує прибувати та зносити все на своєму шляху. Зокрема, російські військові все ще залишаються відрізаними від своїх підрозділів. Але тепер через зростання потоку у командуванні Р Ф визнають, налагодити логістику просто неможливо.
И те подразделения противника, которые находятся возле устья Волчи, реки Волчья, которая впадает в Северский Донецк, Донецк, да, то есть это приток Северского Донца, река Волчья, они могут оказаться, ну, фактически в котле, поскольку вода разольется, уже разливается, э, сорвет она э, понтонные мосты, ликвидирует она сама по себе все переправы, которые противник навел, и таким образом м, россияне окажутся в таком мешке.
То есть вот что для них, чем для них это чревато. И, в общем-то, все их попытки развивать наступление в районе Волчанска, которое мы фиксировали в последние недели, о них так или иначе были сообщения, они провалятся.
Дістається російському угрупуванню і в тилу. Так, у Запорізькій області напередодні ГУР пустили під уклін цілий ешелон окупантів. Повідомляється, що поїзд був буквально забитий військовим вантажем. Внаслідок вибуху знищено близько сімдесяти метрів залізничного полотна. Вздовж та впоперек викручених колій опинилися один локомотив, три залізничні платформи та щонайменше дев'ять вантажних вагонів військового поїзда. Ще одна невдача чекала на росіян у Криму. Там дрони С Б У минулої ночі знищили зенітно-ракетний комплекс «Панцир С два» вартістю близько двадцяти мільйонів доларів. Це, до речі, одна із ключових ланок протиповітряної оборони ворога. Також у противника поменшало на дві Ер Ел Ес, та й розчистивши маршрут, вишенькою на торті стали вибухи на нафтобазах у селищі Гвардійське та на базі Комсомольська. На об'єктах розпочалися масштабні пожежі. Причиною всьому, кажуть експерти, продовження перекидання комплексів П П О з півострова.
Увеличение систем обороны той же Москвы, окружения вокруг нее, оно идет за счет чего-то, за счет э, обескровливания других объектов. Пока э, обескровлены полностью Дальний Восток, Сибирь. Путин и его генералы считают, что наши дроны туда долететь не могут. Ну, это еще вопрос, но тем не менее, а дальше по мере уничтожения российских комплексов и уплотнения системы противовоздушной обороны той же Москвы, дальше смещаются. Больше средств П В О они чем могут производить не смогут. Если я их концентрируют в одних местах, значит, другие места они просто открывают.
Ну і на сам кінець чергова феєрична операція ГУР у Росії. Наші розвідники нагадали, що жодний злочин росіян не залишиться безкарним, і підірвали підполковника підрозділу ОМОН, який керував розстрілами на Київщині у перші місяці війни. Загиблий Веніамін Мазжерін був ліквідований у своїй машині дорогою на роботу.
Росія вкотре нанесла масований комбінований удар по цивільним. В Запоріжжі внаслідок влучання у гуртожиток двадцять три постраждалих, серед яких діти. З-під завалів рятувальники витягують тіла людей, вже відомо про двох загиблих. Внаслідок удару у місті пошкоджено дванадцять багатоповерхівок. На Вінниччині ворог вбив семирічну дівчинку. Її доставили в лікарню в тяжкому стані, але врятувати дитину не вдалося. Мої щирі співчуття постраждалим і їх близьким. А вже сьогодні вдень ворог атакував А З С в Сумах. Постраждало четверо людей. Момент прильоту потрапив на камери телефонів очевидців. Бачимо, що Кремль не відступає від свого терористичного плану залякування цивільного населення України. План терористів завжди однаковий. Цими ударами ворог сподівається тиснути на Україну і керівництво країни для досягнення своїх цілей. Але Україна в цій війні не сама. Наші партнери вирішили серйозно підсилити українську обороноздатність проти терористичних атак Р Ф. Як саме, розкажуть мої колеги.
Росія нарощує удари по українській енергосистемі та змінює тактику атак. Москва запускає сотні безпілотників, здатних долати системи протиповітряної оборони та оснащених камерами з покращеним прицілюванням.
Росія перетворила удари по енергетичній інфраструктурі України на системну операцію, спрямовану не просто на тимчасове пошкодження мереж, а на знищення життєздатності великих територій країни напередодні зими. Мета атак – позбавити регіони тепла та світла, підірвати промисловість, спровокувати масову еміграцію та створити політичний тиск на Київ, пише The Economist.
В цих умовах протиповітряна оборона стає критично важливою. Але цього року західні партнери діють на випередження, зміцнюючи українське небо та енергосистему до наступання холодів.
Ми не починаємо підготовку до цього зимового сезону тільки зараз. Ми розпочали підготовку ще наприкінці минулого зимового сезону.
Уже в листопаді Великобританія почне серійне виробництво українських зенітних дронів «Октопус» спільного проєкту Києва та Лондона, розрахованого на швидкий захист неба від ворожих безпілотників та ракет.
Наші українські друзі поділяться технологіями та інтелектуальною власністю з Великою Британією, а ми, своєю чергою, будемо розвивати їх далі і виробляти масово, щоби щомісячно постачати в Україну тисячі дронів-перехоплювачів, розповів заступник державного секретаря зі Збройних сил в парламенті Британії Ел Карнс.
Ці безпілотники стануть частиною системи, яка отримала назву «Протиповітряний щит». Вона об'єднає західні системи П П О, такі як «Петріот», «Айріс-Ті», «Насамс», а також нові мобільні установки, які Німеччина та інші союзники передають Україні до початку зими. Перші дрони тестуватимуть українські військові. І при успішних випробуваннях виробництво розширять, а частина дронів, ймовірно, буде виготовлятися вже в Україні. Одночасно влада Великобританії розширює програму виробництва ракет багатоцільового призначення. Планується передача Україні п'ять тисяч одиниць цієї зброї для зміцнення П П О.
Ми також оголошуємо про збільшення програми виробництва у Великій Британії, щоб надати Україні п'ять тисяч нових ракет багатоцільового призначення. Це дозволяє створити нові робочі місця у Белфасті та інших містах, а також зміцнює П П О України на найближчу зиму.
Паралельно європейські союзники посилюють підтримку енергетичного сектору України. Німеччина та інші країни НАТО мобілізують ресурси від ракет П П О до допомоги енергетичному сектору, щоб Україна змогла витримати зиму та протистояти ударам по критичній інфраструктурі.
Німеччина вже заплатила триста дев'яносто мільйонів євро. Ще тридцять мільйонів ми погодили влітку. Але сьогодні я хочу повідомити, що ми тридцять мільйонів додатково інвестуватимемо. Таким чином, ми чотириста п'ятдесят мільйонів євро надаємо. Ці гроші дозволять придбати необхідні технічні засоби для того, щоб врятувати Україну.
Крім того, Україна і Є С готують зимовий пакет підтримки. До вже наданих трьох мільярдів євро додана нова гарантія на вісімсот мільйонів для екстреної закупівлі газу. Про це повідомляє посол Є С в Україні Катарина Матернова. Допомога охоплює ремонт енергомереж, постачання генераторів та трансформаторів.
Ми також надавали і
Ми також надавали та надаємо значну допомогу в енергетичній сфері, не лише генераторами для людей та підприємств, але й трансформаторними та компресорними станціями, щоб допомогти відновити електромережі, газорозподільні мережі та компресори, що подають газ із сховищ, які були розподілені.
сховищ, що були пошкоджені. Ми також
Ми також надаємо фінансову підтримку державним підприємствам та великим енергетичним компаніям у ремонті їхнього обладнання. Також ми постачаємо понад два гігавати електроенергії на день.
щодня.
Таким чином, підтримка України цієї зими виходить на новий рівень – від сучасних систем П П О до стійкого енергопостачання. І щоб Кремль не задумав, Україна разом із союзниками прагне не просто до тактичного успіху, а до стратегічного, щоб витримати холода, зберегти силу та здатність захищати себе.
США знижують мита для Китаю з двадцяти до десяти відсотків, заявив Трамп після зустрічі з Сі Цзіньпінем. Також президент США повідомив, що Штати та Китай співпрацюватимуть для завершення війни в Україні та оцінив зустріч з китайським лідером на дванадцять з десяти. Що ж, сподіватимемось, що це допоможе завершити війну в Україні і трохи знизити градус у міжнародних відносинах в світі. А загалом нам стало цікаво, який курс міжнародної політики обрав чинний очільник Білого дому. І ми вирішили розібратись, бо зустрічі, які запланував Дональд Трамп, безпосередньо пов'язані з зоною впливу Росії. Тож із вами поділимось зібраною інформацією.
Дональд Трамп запросив у гості лідерів Центральної Азії на саміт у С Ш А. Зустріч відбудеться у форматі Сі п'ять плюс один у Вашингтоні.
И э, таким образом э, мы видим, как э, э, США и Китай пытаются поделить мир, а Россия, она не учитывается в это уравнение.
Вже шостого листопада до американської столиці прибудуть лідери Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану та Узбекистану.
Соединенные Штаты Америки пытаются укрепить свое влияние в регионе, который долгие годы считался преимущественно, преимущественно российской зоной влияния.
Слід зазначити, що Центральна Азія затиснута між Росією та Китаєм і залежить економічно від цих двох великих сусідніх держав. Наразі вона намагається балансувати у зовнішній політиці, заявляючи про багатовекторність.
Речь идет об инвестициях, доступе к американским рынкам, энергетических, технологических проектах и, конечно же, сотрудничество, сотрудничество в сфере безопасности. Для стран Центральной Азии это не просто протокольный визит, это возможность, по моему мнению, балансировать между крупными центрами силы, и никто из этих государств не хочет попасть в полную зависимость ни от Москвы, ни от Пекина. И а, сейчас они демонстрируют готовность играть а, более самостоятельную роль.
Президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв вже надіслав Трампу листа з висловом щирої вдячності за запрошення і назвав зустріч своєчасною. Токаєв зазначив, що поділяє основні цілі внутрішньої та зовнішньої політики президента С Ш А, зокрема відстоювання традиційних цінностей на основі принципів здорового глузду, а також прагнення американського лідера захистити мир та безпеку.
Он пытается также искать альтернативы в, во внешней политике, и э, он четко понимает, что в случае, если Российская Федерация достигнет каких-то своих целей в Украине, одной из следующих потенциальных жертв экспансионистской политики Кремля может стать Казахстан.
Повідомляється, що запрошенню країн передувало прибуття до Центральної Азії спеціального посланця С Ш А по Південній та Центральній Азії Серхіо Гора та заступника держсекретаря Крістофера Ландау.
Я не думаю, что это будет очень быстрый процесс. Мы должны понимать, что все-таки э, эти страны долгое время находились в сфере влияния России, и лишь недавно, э, скажем, и, и лишь от недавно э, Китай э, там увеличит свою прису, э, увеличит свое присутствие. Но Соединенные Штаты Америки, э, учитывая Их возможности различного характера, они могут эти страны потихоньку переманивать. И я думаю, что эти страны могут позиционировать себя как те, которые придерживаются многовекторного курса развития на, вне, на внешней арене. И, скажем так, тут никто не сможет им выставлять какие-то претензии.
Цього тижня члени американського конгресу закликали Дональда Трампа провести цього року саміт з лідерами центральноазіатських країн, щоб, щоб просунути стратегічні цілі С Ш А в регіоні, включаючи співпрацю в галузі безпеки, економічні зв'язки, м'яку силу та ефективне управління. Це буде другий саміт у такому форматі. Перший проходив у дві тисячі двадцять третьому році у Нью-Йорку на полях Генасамблеї О О Н.
А тепер про паперового тигра і його промисловість. Я думаю, вам цікаво знати, чому Росія боїться кожного посилення санкцій від США та Європи. вісімдесят відсотків галузей Росії поринають у спад. Російська промисловість стрімко втрачає темпи, а наслідки війни на виснаження добивають економіку країни. Центральний банк передрік Росії найгірше з тисяча дев'ятсот дев'яностих падіння економіки у разі посилення санкцій та зниження нафти до тридцяти п'яти доларів.
Ресурси на межі, заяви щодо стабільності російської економіки не витримують перевірки фактами.
Это по-другому назвать невозможно. Ну, это, это не, не наш выбор, мы не хотим такого развития событий.
Путін намагається блефувати та зберегти обличчя, створюючи картинку успіху, але все марно. Економіка Р Ф стрімко котиться вниз. Майже вісімдесят відсотків промисловості країни опинилися у стані рецесії.
Когда мы говорим об отдельных отраслях, это означает, что производство в этих отраслях по сравнению с аналогичным периодом, с которым мы сравниваем, ну, как правило, предыдущий год, становится хуже. То есть у вас не улучшение, у вас ухудшение. И вот рецессия — это как раз это самое ухудшение, когда вы в минусе. А когда рецессия становится продолжительной, то есть когда у вас не один год, а, допустим, три-четыре года а, падения, то это уже не рецессия, это уже депрессия.
На кінець вересня загальне зростання промислового виробництва в Росії сповільнилося до нуль цілих трьох десятих відсотка у річному співвідношенні. Це майже в дев'ятнадцять разів менше, ніж минулого року.
Не хватает людей, не хватает э, элементарно средств, чтобы рассчитываться за поставку компонентов, за, собственно, покупку необходимых вам товаров для переработки. То есть в результате получается, что вы меньше производите. А когда вы меньше производите, вот вам, пожалуйста, рецессия, минус по отношению к прошлому периоду.
Особливо сильний спад спостерігається у тих цивільних галузях, які мали замінити продукцію іноземних компаній, що пішли з Росії після початку повномасштабної війни.
Это крушение импортозамещения, когда планы же были, что давайте все заместим, а чтобы все заместить, надо производить то, чем вы будете замещать, а если вы не производите то, чем замещать, то как вы будете, <laughs> собственно, заниматься этим замещением импортной продукции, когда вы ничего не делаете. То есть это, безусловно, любой спад в экономике, это означает, что не производятся товары, и если они не производятся, соответственно, нет смысла держать людей, которые их производят, а это безработица. Безработица всегда это неприятная история.
Фактично, внутрішній ринок позбавляється товарів масового споживання, а російські заводи неспроможні заповнити дефіцит.
Уже даже, казалось бы, военная сфера, часть военной сферы, это производство оружия, боеприпасов. А в сентябре текущего года к сентябрю прошлого в России минус целых одна целая, извиняюсь, три десятых процента. То есть да, даже производство оружия и боеприпасов уже в минусе. Что говорить о другой экономике, которая еще худше дает результаты.
Центральний банк передбачив Росії найгірше з дев'яностих років падіння економіки у разі посилення санкцій. Якщо ситуація не покращиться, то до дві тисячі двадцять шостого року Кремль може втратити сто вісім мільярдів доларів експортних доходів.
Здесь э, проблемы, они, скажем так, пока набирают обороты, но воплощение их, вот первое, которое мы видим, в России налоги поднимаются с начала года, утилизационный сбор будет с первого декабря, экологический налог чуть ли не в десять раз увеличивается с первого ноября, вот-вот через э, неделю буквально, то есть э, даже пару дней. То есть получается, что вот эти все разные экономические проблемы, они все чаще и чаще выстреливают, и они постоянно появляются в новостях, потому что, знаете, цугцванг такой себе, когда у вас нет хорошего варианта.
Російський Сбербанк за «Газпромом» почав масові звільнення. У першому кварталі штат найбільшого банку, який зберігає половину всіх вкладів фізичних осіб, зменшився на вісім цілих шість десятих тисяч працівників, у другому на три з половиною і у третьому на півтори тисячі.
И Сбербанк России, когда видят, что сейчас вот просто цитата главы Сбербанка Германа Грефа: в течение две тысячи двадцать пятого года нет ни одного нового инвестиционного проекта, которым занимается Сбербанк. То есть люди, которые отвечают за это направление, ну, они ничем не занимаются. А раз так как они ничем не занимаются, ну, смысла платить им зарплату, их увольняют. Поэтому увольнение людей — это демонстрация того, что нет потребностей на те экономические функции, которые оказывает Сбербанк. И, соответственно, эти люди идут под нож, но это один из многих примеров.
Такою є реальність, тільки Путін намагається це все приховувати, але подітися вже нема куди. Економіка тріщить, країна втрачає гроші.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!